День працівників сільського господарства в Україні відзначають щороку у третю неділю листопада. Напередодні цього свята у Лозівській громаді традиційно вшанували людей, які працюють на землі та забезпечують продовольчу стабільність регіону. Аграрії Лозівщини, попри виклики війни, продовжують засівати поля, збирати врожай і підтримувати економіку. Урочистості розпочали хвилиною мовчання на честь захисників, які віддали життя за Україну. Далі під оплески присутніх вручали подяки та грамоти аграріям, а також вітали їх творчими виступами. Цього року відзначили тих, хто десятиліттями працював на лозівській землі та зробив вагомий внесок у розвиток місцевого фермерства.
Сьогодні, напередодні свята Дня працівника сільського господарства, ми вітаємо трударів Лозівщини. Від імені Сергія Володимировича Зеленського сьогодні ми вручали подяки, грамоти від Лозівської міської ради, від депутатського корпусу. Напередодні протягом тижня заступники міського голови, радники міського голови вручають подяки і невеличкі подарунки, там продуктові набори працівникам, пенсіонерам сільського господарства, заслуженим працівникам, які все життя працювали на благо нашої Лозівщини і на нашій рідній землі.